Поліцейські ліквідували злочинну групу, яка заволоділа 20 мільйонами доларів іноземних інвестицій. Серед зловмисників кінцеві бенефіціарні власники компаній-нерезидентів та генеральний директор українського товариства, які займалися перевалкою зернопродуктів в Одеському морському порту. Насправді зазначеного зерна не було. Для введення в оману іноземних інвесторів зазначені особи вносили до офіційних документів неправдиві відомості про його наявність з метою збільшення ліміту по кредиту. Щоб створити ілюзію дотримання зобов'язань, боржники сплачували відсотки за кредитом, тоді як основна сума залишалась несплаченою. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань встановили, що зловмисники намагались імітувати псування зерна, якого фактично на складах не було. Поліцейськими проведено санкціоновані обшуки за місцем розташування юридичних осіб, зернових терміналів, нотаріусів, фізичних осіб та підприємства з утилізації зерна. За результатами слідчих дій вилучено документи, матеріальні носії інформації та здійснено відбір зернопродуктів для експертизи. Слідчі поліції оголосили підозру генеральному директору українського товариства та кінцевим бенефіціарним власникам за фактом шахрайства, вчиненим особливо великому розмірі, та внесення до офіційних документів неправдивих відомостей. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.